В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні маємо нагоду дещо розглянути особу сотника, який, приступивши до Ісуса Христа, прохає Його про оздоровлення свого слуги. Очевидно, що цей слуга для сотника є дорогий, і він бажає його зцілити, мати при собі і задовольнятися його послугами. Мова ж не про те. Хто такий є сотник? Ми сьогодні переживаємо дуже брутальні і страшні хвилини у нашій історії. Інтервент, агресор, напав на нашу землю і чинить безчинства, беззаконня. Він робить наругу, гвалтує, вбиває, нищить, знущається. Мабуть, не кожен інтервент є однаковий, але маємо сказати, що коли Господь Ісус Христос народився у своїй землі, у Палестині, тоді Палестина була під владою, під інтервенцією Римської імперії. Тобто у Палестині стояли римські війська, і Пилат був намісником римського імператора на тій території. І ось сотник – це є римський громадянин, який має під своєю орудою сотню людей. Ми мусимо признати, що цей сотник належить до іншої релігії, аніж мають юдеї. Цей сотник виховувався у інших школах, аніж мали юдеї. Цей сотник не знав закону, який додався юдеям. Цей сотник не знав традиції, яку мали юдеї.
Тобто цей сотник був цілком інакшою людиною, аніж це середовище, куди прийшов Господь Ісус Христос. Поза тим, як читаємо, сотник не шукає зцілення для свого слуги десь серед лікарів, серед фармацевтів, серед волхвів, серед якихось знатоків. Чоловік приходить до Ісуса Христа. Якщо ми візьмемо до уваги позицію чи статус юдеїв, позицію чи статус сотника, і поміж ними є Господь Ісус Христос, то якщо Ісус Христос прийшов до юдеїв як Божий Син, і Він сам про це говорить, то для сотника Ісус Христос є лише людина, одна з багатьох. Але настанова цього чоловіка, цього сотника, є настільки глибока, що він не сприймає Ісуса Христа за просту людину. Він бачить у Христі щось надто більше і надто глибше, бо звертається з проханням про послугу для свого слуги. Що важливо є, коли інші люди приходили до Христа і до Нього зверталися, про щось прохали, Господь це чинив негайно. А тут Господь говорить до сотника: я прийду до того дому і того слугу оздоровлю. І чуємо, яка реакція є сотника. Я недостойний, щоб ти війшов під мою покрівлю. І ось це слово «недостойний» глибоко і дуже поважно показує, що насправді цей чоловік є достойний, щоб Господь Ісус Христос війшов у його дім. Якщо сотник говорить про Христа як про рядову людину, пересічну людину, то Христос як Божий Син, Він оцінює людей іншими критеріями. І оце бачення Скажімо, сумління сотника, його душі, воно свідчить про те, що Христос бажає ввійти у дім того чоловіка. Тому що, війшовши в його серце, у серце сотника, Господь зробив там поважну переміну. Бо сотник, будучи римським громадянином, він представляє Ісуса Христа як надзвичайну особу. І сам про це говорить. Він каже: я маю під свою орудою людей. І я маю владу над тими людьми. Мені ця влада є дана. То якщо я кажу о чому іди туди, він іде. А чому кажу прийди сюди, і він приходить, то очевидно ця влада, яка мені дається, вона виконується. Отже, є вплив, є відповідь, є віддача. От так само і ти. Твоя влада є надзвичайна. І ти не мусиш йти до мене додому. Ти скажи лише одне слово, і мій слуга стане здоровий. Що каже Господь? Велика твоя віра. Хай тобі буде так, як ти бажаєш. І у цей момент слуга сотника оздоровився. Як бачимо, віра є визначальною у житті людини, тому що вірою ми спасаємося. І нашу віру ми висловлюємо чи демонструємо нашими вчинками і нашим життям. Ми багато можемо говорити про віру, як ми можемо, чи скільки ми бажаємо, чи наскільки велика наша віра. Слова – це є лише слова. Показником є наші вчинки, наше відношення до того, що є Боже. Якщо ми віримо, що Ісус Христос є Спаситель, то ми віримо, що слова Христові є спасаючі.
І тут немає різниці, що це слово спасає, а це ні. Тому що кожне слово виходить із уст Христових, і кожне Його слово є спасаюче. Тому ми також заявляємо чи стверджуємо про нашу віру. Ми також щось просимо і бажаємо, але не усім дається на наше слово, на наше прохання. Очевидно, це є показником того, що наша віра ще є заслабка, вона є замала. Ми, можливо, віруємо, але до кінця не довіряємо. От і маємо нагоду себе провірити, чи над собою задуматися, наскільки глибока є наша віра. Якщо вона буде така, як у цього сотника, чужинця, очевидно, що ми багато від Христа отримаємо, бо ми не є чужинці, ми є учасники Христової Церкви, ми є християни. Тому, розуміючи суть речей, ми мали би належно провадити своє життя, а якщо бракує нам віри, ми мали би просити, як і апостоли просили: Господи, додай нам віри, щоб я вірив, як оцей сотник, як кровоточива, як прокажений тощо. Тому що віра належить до Божих чеснот. Є три Божі чесноти: віра, надія і любов. Віра сама себе не дається. Віра отримується від Божої благодаті. Так само і надія, так само і любов. Отже, сьогодні маємо нагоду над цим застановитися і взяти для себе поважний урок. Крім того, що читаємо Євангеліє про сотника і оздоровлення його слуги, сьогодні ми святкуємо свято Матері Божої Неустанної Помочі. Це свято для нас є нове. Кілька років назад на синоді у Львові єпископи прийняли таку постанову, таке рішення, щоб першої неділі липня вшановувати Матір Божу Неустанної Помочі. Не знаю, чи є хата, у якій би не було ікони Пресвятої Богородиці.
І пише поет: «Все уповання моє на Тебе, мій пресвітлий рай». Ми уповаємо на Богородицю. Ми приходимо до неї, ми йдемо під її покров, під її захист, під її опіку. І це є дуже і дуже важливо. Це не просто так. Вона породила Спасителя світу. Вона стається співспасителькою. І у наших потребах, у наших немочах, у нашій недосконалій вірі ми приходьмо до неї і їй поручаймося, і через неї приходьмо до спасіння. Тому що вона, бувши взята із тілом на небеса, показує, що вона чекає нас у небесних просторах. Тому в часі отої страшної війни, тої негоди, тої небезпеки, ми приходимо до неї і ніколи не тратьмо надії на її допомогу і її опіку, бо не чули ніколи, що вона не помогла. Вона завжди допоможе, тому що вона є матір неустанної помочі. Тому при кожній нагоді, при кожній потребі ми припадемо до її стіп, просимо у неї заступництва, помочі, охорони і з вірою чинімо нашу молитву, очікуючи Божої благодаті через її заступництво і її молитви. Тому нехай оце Євангеліє, яке читаємо сьогодні, для нас так само буде хорошою підказкою, щоб ми обрали кращу частку у житті, як обрала Марія, щоб ми ведені її десницею, ми сягнули Небесне Царство, яке Господь нам дарує своїм світлим Воскресінням. Слава Ісусу Христу!